Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб потестити ось до буквально недавно режимчик, який вийшов. Він називається у нас Ball Tower Defense. Я так розумію, що в принципі він уже чимось людям подобається, тому що все-таки тут реально багато народу сидить, цілих 11 тисяч онлайну, хоча записую я, в принципі, вже таки достатньо пізно. Там воно даже вже в чаті пишуть: "Дімич топ". <laughs> Дякую, дякую. Проте, в принципі, нам тут зразу пропонують: "Hello, do you want to start a quick tutorial?" Окей, let's go. Yes, start. Давай, я, в принципі, не проти. Let's go to the inventory to open a crate. А ну, окей, у мене є такий inventory, у мене є от такий ось до crate, да? Open, щоб заролити собі якогось цього, да? Юніта. Ой-ой, отако він відкривається. І що це було? А, типу, покращення, поняв? Щоб мене тепає кудись. <laughs> Не поняв. Ну, easy давай. Ось до мені випав отакий ось до м'ячик, в мене його всього 3 штуки, ти поняв? І 200 доларів. Окей, давай, я не проти поставити його. Десь тако. Давай отут того. Бемц. Let's go. А він буде у нас справлятися, в принципі, з типами, ні? А там кубики, поняв? <laughs> Прикол. Реально, мем. Получається, виходять кубики, і вони воюють з такими шариками. Я поняв, питань нема. Давай тоді ще тако десь, отако сюди, да? Давай, в принципі, я не проти. І можемо навіть 700 бачів коштує, ти прикинь? Цілих 700 баксів. <laughs> Я поняв, питань нема. Проте, окей, будемо тоді збирати, чекати. Подивимося, як у нас в цілому тоді виглядають оці всі приколи, да? Там ось до нас дерево є. Така мапа, в принципі, поняв, вона, ну, невелика. Невелика. У мене, до речі, трошки якісь є проблеми, да? Таке відчуття, наче. Ставимо обичного м'ячика. Він взагалі якийсь безтолковий, прикинь. Вообще, прям максимально. <laughs> Окей. В принципі, я їх там багатенько натикав, тепер, виходить, пропускати не маємо. Тому якось так. Ось до наша база, де я зараз знаходжуся, туди вони прямують. І, в принципі, вся гра така виконана, знаєш, наче в старих таких от стилі старої гри, типу старого Роблокса. І, в принципі, достатньо таки мені, ну, подобається, реально. В принципі, виглядає достатньо таки цікаво. Знаєш, така собі не старіюча класика. О. Тому, в принципі, якось так. Можемо врубити навіть X2 швидкість. Прикольно, це сюди, це мені подобається. І я б уже, чесно кажучи, дозбирав би бабок все-таки підкачати хоча б одного кента на наступний level. Бемц, let's go. Ось до такого ми зробили це. І візуально сам м'яч, в принципі, не помінявся. Окей. Проте він, в принципі, ну, по ідеї, став потужніший. У нього damage 500.
Хо-хо-хо. Непогано. Непогано, але cooldown 4 секунди, і ти знаєш, що в принципі це, да, достатньо таки серйозно. Підкачаємо тут кента. Ой-ой, а в нас тут якісь певні проблеми, да? У мене нема грошей, вони проходять. Тихо, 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 чекайте, чекайте, чекайте. А, що робить? <laughs> Не знаю. Ну я поставив кента, але сказати, що це все, я програв? Да, я програв. <laughs> Я просто включив X2 швидкість і все, я програв. Обалдеть. Ладно. В принципі, що ж поробиш? Хто знав, що включати. Опа. Це що таке? Daily Reward. Ага. Хто ж знав, що якесь оце відкрите X2 поламає мені все проходження? Хто ж знав, хто ж знав? Я не знав, наприклад. Проте тут у нас є навіть трейди, є ось до крейти 750 баксів. У мене поки що 350, у мене немає скільки грошей. Це що, це звичайно? Тут даже за геми є, ти поняв? Да, самий галімий ось до 750 доларів. Угу, я поняв, робукси. Тут можна купити всякі штуки. Reforge. Це що таке? Не знаю, але не буду трогати поки. Є індекс. Диви, скільки тут, в принципі, юнітів, слухай, тут прям нормально. Трошечки розгулятися можна. Забери свою, типу, daily reward, да? Я можу взяти яку хочу? Чи як? А, ні, не яку хочу, там конкретно одну. Ладно, я поняв. Мені дали якихось 75 XP, і ось до мене зверху є level 1. Цікаво, цікаво. Проте, в принципі, окей, давай play, create party і start. Отако. Ладно, спроба номер 2 тоді. Питань, як той казав, нема. В принципі, давай тоді наставляти отако кентів десь плюс-мінус якось отако. Бемц, починається хвиля і все, let's go. В принципі, damage у них який зараз? 500, поняв? 500, ти прикинь, у них зразу на першому ж рівні 500 демеджа. Це просто жістяк. Обалдеть, сказав би навіть я. Проте, в принципі, окей. Окей, трошечки дозбируємо, трошечки по чуть-чуть помаленечку проходимо. Питань у нас, в принципі, з цим немає. І треба якось вкачати так одного із них. Я думаю, що, напевно, оцього все-таки, щоб він бив. Ну, типу, його треба прокачати, коротше, на третій рівень. Бо тоді я замітив, що у нього cooldown зменшується до 1,25 секунд, поняв? А це максимально, максимально потужно і максимально для нас вигідно. Тому обов'язково збираємо бабки і можемо навіть трошечки подосліджувати саму мапу, якби тут було, чесно кажучи, що досліджувати, бо <laughs> якось тут і небагато. Проте я бачу, воно щось там таке стоїть. А ну, це що таке? Це хто? Ти хто? Алло? <laughs> Він, типу, ну якось і світиться, поняв, і такий цікавий якийсь перець, проте з ним нічого не можна зробити. Ну, ладно, що ж поробиш. У мене там проходять, да? Ой-ой. Ой-ой-ой. Є певні проблеми. І що робити? Я не знаю. Ну як? Я, в принципі, знаю.
Ставити отаких ось до м'ячиків. Ну і тут, в принципі, їм буде халепа з цими м'ячиками. Який раз я просто переконуюсь, що наче стартовий юніт якийсь, поняв, він тут потужніший, чим оцей. Що це за приколи такі? Не поняв. <laughs> Якщо чесно кажучи. Це якось насправді дивно, тому що, ну, а на що я тоді вибивав оцього? Щоб грати стандартним? Не прикольно. Не подобається мені таке. Ніж цікавіше все-таки поставити отакого кента і сидіти, ну, конкретно чиназитись. Правильно? Правильно. Тому, в принципі, збираємо 700 бачів. Давай отако бемц. О, у нас, типу, виросла, по суті, ренж... Ні, не ренжа. А що, а для чого я тоді її прокачав? Якщо в мене нічого не помінялось. <laughs> Що за прикол? Не поняв. Ладно. Ну, по суті, в мене реально нічого не помінялося. Все як було, так і осталося. Але я за то 700 доларів провтикав. Це що за приколи? Ну, дивись, 4, 13, 500. Правильно, 4, 13, 500. <laughs> Це просто... Що? Що за меми? Непонятно. Проте... Ні, в принципі, проходимо. Я вже думав, що тут є якісь певні проблеми, але не начебто, все окей. Так, у мене хорошо, у мене є 1000 грошей. 1000 грошей, і я би потратив півтори сюди, але півтори ще, чуваче, попробуй назбирай. Коли там така рава суне, <laughs> це, ну, виглядає вже й не так-то просто. Ай-яй-яй. Ладно, будемо тоді наставляти от таких ось докентіків. В принципі, на всі бабки наставляю. Скільки можу, стільки ставлю. І якось там вони вже, я думаю, задефають, в принципі. А, не все вони й задефають, поняв? Вони то, в принципі, стараються, але міні-кубика там пропустили, він мені зніс трошки. Ну, ладно, що ж поробиш, що ж поробиш? З цим уже нічого не зробиш. Якийсь вийшов, диви, блок є, диви, поняв? У нього 200 хп, і він уже, в принципі, такий, як юніт цікавіший, насправді то. А то перед цим просто кубики котилися, це вже щось таке цікаве, на ногах ходить і, в принципі, <laughs> прикольний такий, не знаю. Але я все-таки ж хочу дозбирати, ще 500 баксів мені надо на прокачку цього м'ячика, ну, скільки можна? 300, 300, скільки? 320 баксів всього-навсього треба. Уже 300. З кожним разом все менше і менше. Давайте, старайтесь там. Я хочу прокачати м'ячика вже нарешті. То, що damage виростає в нього, це прикольно. Саме головне, що виростає, типу, його ДПС сам по собі. І за те, що кулдаун стає менший. О, опа. Прокачав. Все, тепер він там, в принципі, ну, якось і приємніше накидує. Секунда 25, це вже, знаєш, виглядає трошечки крутіше і класніше. Проте оці маленькі м'ячики неначе справляються все-таки краще, чим <laughs> самі звичайні. Обалдеть. А тут диви, який йде блок, да? А, він, типу... Що? Він світився якимось золотим, поняв? А потім якось його вбили і мені дали зверху 100 коїнів на халяву. Прикольно. Приємний такий бонус насправді то. Мені подобається. Але в принципі нам саме головне пройти сам як рівень, правильно? Правильно. І щоб пройти цей рівень, я хочу попідкачувати якраз таки своїх шариків. А то на що я їх вибив? Щоб ними не грати, я так не хочу. Так не цікаво.
<laughs> Тому, в принципі, ще трошечки, ще небагато. Буквально менше, ніж 250 баксів. Давайте. Let's go, старайтесь там. Ну, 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 ну. Ну, ще трошки, давай. Опа, бемц. Все, тепер і цей повинен був піти в пляс. Так що, в принципі, непогано, непогано. Ну, диви, все менше і менше доходить туди. Коротше, поняв? Оцим трьом приколістам кольоровим, щоб розкочегаритись, то треба трошечки часу. Треба трошечки часу і грошей. А грошей то, в принципі, і що? Де я вам зроблю? Начаклюю чи що? Отож то. Big Cube. Це що у нас, бос чи що? Не поняв. У нього скільки? 2000 хп. Та, то таке фігня. <laughs> Ну, в принципі, якщо по ньому вдарять хоча б раз. О, все, його вдарили, нормально. З'їли. Let's go. Проблем не буде. От, в принципі, тепер, коли в них секунда 25 кулдауну, то от тут уже цікаво, да. Тепер мені подобається. Ще по цього кента викачати на півтори. І взагалі проблем не буде. Ну, я так думаю, принаймні. <laughs> Да, давай, ще трошечки. Прям капіточка, давай, ну. Бамц. Все, let's go. Пацки пішли навалювати конкретно. Та все, у нас реально не буде ніяких більше проблем. Ніхто не пройде. Зуб даю. Вийшов, що це? Циліндр. По 1000 хп. Та, це все таке. Соплі. Цей кент їх розвалить просто, ну, типу, він сам впорується, диви. Йому тупо байдуже, бо він стоїть і кидає, ну, як, типу, сам себе. <laughs> Диви. Бем. <laughs> Бем, прикол. Проте, в принципі, 12-та хвиля в нас почалося. Що, ПТСД? Triangle, якийсь, типу, що це таке? Що значить ПТСД? Якийсь, типу, збожеволівший трикутник? <laughs> Я не знаю. Але, в принципі, приколі. Окей, тоді, в принципі, можемо тебе за 1800 ще підкачати. І далі стає, типу, там більше ХП, верніше, більший кулдаун, проте виростає сама атака набагато сильно. Але чи надо воно мені, поняв? Не знаю, не впевнений. Ну, в принципі, я думаю, що тут 15 хвиль, так що ось-ось-ось, і повинен уже виходити десь бос. Так що це теж треба враховувати. Типу, я зараз ось підкачаю, допустим, за 1800, в нього виросте тільки ДПС, верніше, ну, сама атака, damage сам виросте, але остальне все без змін. І от чи варто є мені прокачувати його ще раз, щоб у нього став кулдаун довший, проте атака, ну, сама по собі більша, то, ну, не знаю, не знаю, сумніваюсь. Я так не думаю, в принципі, бо все-таки тут такі кенти, що їх багато, вони швидкі, а ХП мало. Тому від великого демеджа, але, ну, типу, з великим КД, наче і не так є багато сенсу. Тому, в принципі, я думаю, що ми оцих кентиків попродаємо. Поняв? І розставимо чуть кращечко, а саме отаку. Оп, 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 оп. І, коротше, якось, ти поняв, отако. Бем, бем і бем.
О, і будемо їх, коротше, прокачувати. Бо, ну, а що нам ще робить? <laughs> Правильно? Ну, правда, за 2000 чи варто його прокачувати, я не знаю, але, ну, в принципі, отако тут по 200 і по 500 можна прокачати. Типу, по два разочки. А в мене вже й кінчились гроші, я поняв. <laughs> Ладно, що ж поробиш. Я щось думав, що в мене тут бабла мільйон, а в мене, оказується, не так його й багато. Але я все одно справляюсь, поняв, того я й не парюсь. Того я й можу собі трошечки на чилі тако сидіти і все. А що мені? Мене всі де їх дефають, типу, спокійно, без проблем якихось. Тому чи назис, якихось великих проблем там немає. В принципі, попідкачую всіх їх зараз по два разочки, і можна буде уже прокачувати по 2000 цих самих кентів, бо, в принципі, там вони стають вкусні. А в нас, подожди, в нас вийшов бос. Тріголем. Прикинь. Що таке за лабуда? <laughs> Диви. Кам'яний якийсь вафляжуй. Обалдеть. Ну, 30 тисяч хп, це, слухай, це прям нормально так. Але я думаю, що великих проблем він нам не повинен створити. Ну да, він, в принципі, поки йде тут біля першого кента, то він уже половину хп і втратив, диви. <laughs> А все, це easy. Ізя! Можна навіть оцього ось до за 3000 підкачати. Я, ну, трошечки не встиг. Ладно, в принципі, Victory. Заробив я там 1388, да? Коїнів. You have 1700 total. 1 gem, 75 XP, прокачав level і заробив starter crate. Окей, погнали в лобасік. І диви, тут уже люди крутять ці крейти. <laughs> Здуріти можна. Проте мене цікавить ось що. Level token. Поняв? Ану. Як це? Як? А, ти можеш це використати в Roblox шопі, щоб активувати геймпаси за безкоштовно, ти поняв? Прикол. Ану, давай подивимося. Ось оці жовті штуки, це твої, типу, токени, я так розумію. І от якраз таки оці токени ти можеш 3 XP, 4 XP, більше гемів або VIP. В принципі, ну слухай, прикольно, реально. Просто сидиш собі, граєш, фармишся там, потім бемц, купив VIP і сидиш, чилиш. Так що можна навіть в честь цього відкрити crate. І що це? А, це що? Мені ще одного такого звичайного ball дали. А на що? Не поняв. <laughs> Може, типу, якщо я такого його, ну, теж поставлю тако в третій слот дам, то я можу їх ставити в два рази більше? Ой, пропала людина, ти бачив? Обалдеть. <laughs> Давай подивимося, що в мене тепер там по баблу. У мене якісь тут трейди є, мені не цікаво. Мені цікаво крейти ось до 750 самий, типу, банер. Це. А що це значить? Ось є стартер, диви. А, так слухай. Вони всі однакову ціну коштують, поняв? Може, краще банер відкрити, чим стартер? Бо стартер, ну, тут таке собі. А от банер Цікавіший, цікавіший. Або ультрабанер за геми, я поняв. Можна ще отакий ось до. Illegal якийсь є в нас. І тут прям вообще всі, прикинь. <laughs> Прикол, диви, їх тут обалдеть скільки. А що якщо реально взяти і відкрити, слухай? А ну давай спробуємо, ну хоча б одненький. А ну. Де тут він? Ось до. Open. Опа. А ну. Ну. Хоча б не сірий, ладно. <laughs> Дякую і на тому. Що в нього тут? Cooldown від 1,5, range 5, damage 20. Ну. Та, таке собі. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Може, давай тоді все-таки банер відкриємо, да? А, та тут великого сенсу й нема. Краще всього відкривати оцей legal. Чи illegal, як він, я не знаю. А ну давай, open. Оба. Що там? Що там, що там, що там? Жовто дали. Обалдеть. А можна щось крім обичного такого? Electric Ball, прикинь. Дамаг від 20, cooldown 2,5. Слухай, напевно, у них повинен тоді бути свій якийсь прикол, да? Ну, типу, як фішка просто. Типу, наприклад, Fireball має підпалювати, Electric має бити сплешом. Я думаю, це повинно бути приблизно так. Тоді, в принципі, що мені? А, мені все, мені не вистачає більше <laughs> коїнів. Тому, в принципі, друзі, якщо цей режимчик вам сподобався, не забувайте ставити сюди вподобайден, а також підписочку на канал жмакати. І якщо ви хочете, то я зайду сюди ще раз та попитаюся, звісно, прокачатися як просто реально такий, знаєш, профі. І ми ще обов'язково попроходимо пару левелів. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.